Людина згрішила в раю, люди відступили від свого Творця і Создателя і відвернулися від Божественної любові. Але Божественна любов не відвернулася від людини. Господь ще в раю дав обіцянку, що прийде такий час, коли сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола. І люди з нетерпінням чекали цього благословенного часу, терплячи всі скорботи, хвороби і незгоди земного життя. І на кінець цей час наступив. Господь восхотів прийти на землю. Господь восхотів прийняти на себе людську природу, щоб її очистити, освятити і возвести на небеса. Для того, щоб взяти собі плоть і кров людську, Господь вибрав собі ізбраний сосуд, Пресвяту Діву Марію, від якої Він взяв собі, зіткав собі плоть і кров.